З книги Джеррі Бріджеса «Благословення смирення». Смирення – це друга за частотою повчань чеснота в Новому Завіті. Поступається вона лише любові. Колись я нарахував у Новому Завіті 50 місць, які навчають любові, через настанови або приклади, і 40, які навчають смирення. Я розглядаю ці дві чесноти як наріжні камені характеру християнина. Усі інші риси характеру так чи інакше будуються на любові та смиренні. І все ж ми дуже рідко чуємо проповіді або читаємо книги на ці дві теми. Думаю, це тому, що вони нас лякають. Будь-який чесний вчитель Біблії, чи то під час розмови, чи в творах, усвідомлює, як далеко йому до того, щоб стати прикладом будь-якої з цих чеснот. Тож існує небажання навчати тому, у чому сам досягнув так мало успіху. Багато років я нерішуче виголошував проповіді по 1 Коринтян 13, чудовий розділ про любов, і відчував навіть більші вагання писати про смирення, щоб не здалося, ніби я кажу, я смиренна людина. Зрештою, я зрозумів, що робота вчителів Біблії – вказувати на Писання, а не на себе. Це можливо, коли йдеться про любов, тому що можемо вказати на 1 Коринтян 13 і сказати: ось так виглядає любов у щоденному житті. Але ще донедавна я не міг вказати на один уривок з Писання і сказати: ось так виглядає смирення. Лише одне прохання написати коротку статтю про блаженства спонукало мене вперше по-справжньому вивчити їх. Коли я вивчив їх, то подумав: ось вияви характеру християнина, які є описом смирення в дії. Нарешті, вирішив я, знайшовся об'єктивний опис поза моєю особою, на який я можу вказати зі словами: ось так виглядає смирення, оце смирення в дії у щоденному житті. Звичайно, 1 Коринтян 13 не є вичерпним трактуванням любові, і блаженства не є вичерпним вченням про смирення, але обидва вони дають нам добру можливість з чогось почати. Правда полягає в тому, що ніхто з нас ніколи не досягне досконалості в названих чеснотах. Тож майте на увазі, що я не кажу «ось я такий», але радше «отаким я хотів би бути», і я молюся, щоб зростати в цих чеснотах. І так само молюсь, щоб і ви в них зростали. Тож працюймо над ними разом.
Коли ми вивчаємо ці чесноти в блаженствах, нам потрібно пам'ятати декілька істин. По-перше, всі християни покликані виявляти ці риси. Вони відображають характерні особливості нормального християнського життя, тому вони актуальні і для сантехніка, і для проповідника, і для менеджера в бізнесі, так само, як і для благовісника в місії. Немає людини, яким би високим не був її соціальний чи економічний статус у цьому світі, чи якою б обдарованою в служінні вона не була, кого б ці блаженства не стосувались. Вони мають існувати в житті кожного християнина без винятку. По-друге, ці риси не призначені бути залежними від нашої особистості чи нашого темпераменту, чи навіть духовної обдарованості. Деякі люди природно більш стримані, ніж інші. Деякі християни мають дар милосердя, а деякі ні. Але жодна із зображених у блаженствах рис не стосується особистості, темпераменту чи духовних дарів. Вони є тим, що Павло у Галатів 5:22-23 називає плодом духа, результатами його дії в нашому житті. По-третє, наші успіхи в зростанні в цих чеснотах не означають наше прийняття Богом чи то у вічному спасінні, чи в нашому щоденному перебуванні з Ним. Це завдяки Христовій праведності, а не нашій, Бог приймає нас день за днем. Більше про це в розділі 10. Я можу гарантувати, що якщо ви будете відверті із собою і дозволите розглянути себе у світлі блаженств, то побачите, що ви більший грішник, ніж думали про себе раніше. І коли це станеться, вам потрібно шукати порятунку в праведності Христа, щоб не занапасти духом. Четверта істина полягає в тому, що ми завдячуємо Святому Духові за будь-який наш прогрес. Ми залежні від Нього, щоб Він діяв у нас, і залежні від Нього, щоб Він дав нам можливість діяти, тому що Його дія уможливлює наші дії. Більше про це в розділі 10. Тож, покладаючись на праведність Христа та силу Святого Духа, що дає нам можливість діяти, будьмо виконавцями слова, а не лише читачами. Яків 1:22. Перше. Складатимемо чи сховаємо ці слова в наших серцях. Дивись Псалми 118:11. Друге. Молімося над цими рисами, просячи Бога показати нам наші недоліки та привести нас до зростання в цих сферах. Дивись Псалми 118, 33, 37.